Сьогодні ми підготували три теми: це допомога військовим, це робота по доступності в Білій Церкві, а також по роботі з дітьми, в першу чергу, звичайно, з соціально незахищених сімей. Ну і є інформація, яку хотілося б, щоб ви донесли до громади. Тому, якщо з вашого дозволу, я почну. Вчора відбулось позачергове засідання Білоцерківської міської ради. Присвоїли звання нашим загиблим, почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади, наших хлопців, захисників, воїнів, героїв. От, тому було прийнято рішення якраз провести сесію до другої річниці повномасштабного вторгнення. І, звичайно, питання було проголосовано, підтримано одноголосно депутатами міської ради. Також в режимі закритих питань були зроблені зміни в програми національного спротиву, а також програми, ті, що стосуються військових частин, по допомозі військовим частинам. Ну і останнє питання, звичайно, саме під ці програми були проголосовані і виділені додатково ще орієнтовно 9 мільйонів гривень. Загалом вже з початку року, тільки цього року, на допомогу Збройним силам. А це я хотів би зауважити, що це техніка, повноприводні позашляховики, це вантажні повноприводні автомобілі, це квадрокоптери, комп'ютерна техніка, це рації, це електростанції дизельні і багато, багато іншого, навіть старлінки, багато багато іншого обладнання, яке сьогодні конче необхідно нашим захисникам для виконання бойових завдань. І сьогодні вже Білоцерківською міською радою тільки оголошених вже тендерних закупівель на 240 мільйонів. Взагалом Білоцерківська міська рада виділила з початку цього року 273 мільйона 700 тисяч на допомогу Збройним силам. І це тільки на початку року.
Звертаючись на запитання, тому що я бачив певні нерозуміння, чому, наприклад, автомобілі позашляховики, пікапи, Toyota або аналогічні, чому такі довгі терміни. Ми зв'язались з усіма ділерами, які постачають ці і вже по 15-20 років, тобто це, скажімо, на постійній основі фірми з історією вже. Тому сьогодні, ви знаєте, всі користуються в основному коробкою автоматичною, але військовим автоматична коробка не підходить. Тому ці машини з механічною коробкою передач і з нашими вимогами, вони потребують часу для виготовлення і транспортування. Знову таки, це кінцевий термін. От. Якщо буде швидше, можливо, ми поставимо ці автомобілі. Чому нові, а не беушні? По-перше, БВ автомобілів вже практично немає в Європі за 2 роки. Тільки депутатами Білоцерківської міської ради за цей період повномасштабного вторгнення більше 100 автомобілів БВ було надано. Тільки за останню неділю їздили депутати Петрик Юрій Федорович, Балановський Олександр. І ми ще заганяли автомобілі, я з хлопцями. 7 автомобілів тільки загнали на наш 132-й батальйон. Це тільки за останню неділю. Але цієї техніки нема. Крім того, це БВ-техніка. І ті умови експлуатації там доріг сьогодні немає. Мало того, хлопці виконують бойові завдання в полях. Тому БВ-машини дуже швидко виходять з ладу. Там і нові машини недовго тримаються. От, тому й було прийнято рішення, перше, купити їх одної лінійки, і я ще раз кажу, або Toyota, або інші, для того, щоб машина, яка попала під удар, може використовуватися як донор. Це нема проблем з запчастинами і так далі. Це дуже важливо для військових. Якщо ви подивитесь інші армії світу, вони беруть одну лінійку і постачають саме для таких випадків. От. Зараз, вчора чи позавчора, також було оголошення 10 вантажівок МАН. Теж для наших військових це повноприводні автомобілі, які можуть перевозити як особовий склад, так і боєприпаси, так і харчові продукти і так далі. Знову таки, це нові автомобілі, тому що те, що було, там старі КАМАЗи ще, МАЗи, ну от, вони вже просто не витримують, а інколи попадають під удари. Коли були там зауваження, заперечення щодо дорогих ноутбуків. Я спеціально можу, це документ, і я прикрив папірцем просто тут назву військової частини і підпис командира, але ось ноутбук Lenovo. От.
І його повністю модифікація. Да, там найпотужніша відеокарта. Але ми маємо розуміти, що ці ноутбуки будуть використовуватися на квадрокоптерах. І нашим бійцям треба розпізнавати навіть, вибачте, форму, щоб, не дай Бог, не вразити свого бійця. Тому і були командиром військовими нам от запит саме на такі ноутбуки, які не дешеві, але з дуже потужними відеокартами. Вибачте, але життя наших і здоров'я солдат коштує дорожче. От, тому всі, до речі, всі ці закупівлі здійснюються виключно за поданням військових. На кожну цю закупівлю є відповідний лист. Якщо ми сьогодні говоримо про квадрокоптери, ви можете бачити, там є публічних закупівель і так далі. Тобто це і всім відомі мавіки, матрикси, от, а також і тисячі FPV-дронів. Тисячі. І сьогодні до цього часу вже от, попередньо ще з минулого року за кошти нашого міського бюджету і так далі, ми військових тисячами дронів забезпечуємо. От, мова йде не про сотні. Практично кожну неділю йде відправка 200-250 дронів. Кожну неділю на фронт з нашої громади. І я хочу сказати, що відносно того бюджету і кількості надання допомоги саме військовим, я аналізував цифри по іншим містам. Нам можна пишатися. Ми одні з перших. Якщо взяти розмір бюджету, кількість громади і кількість коштів сьогодні виділених на допомогу Збройним силам. Це щодо допомоги. От, але знову зараз тільки початок року, так що ця робота буде тільки продовжуватися.